Сова днем.
Що я ся, сука, не спить?
Звідки тут сова?
Заблудилася, блядь.
Ха-ха!
А ну ще раз.
Що, не вмієш так? Треба з звірями говорити. Постоянно. З звірями треба говорити.
Збирай сумку.
Збирай! Бай, все. Нас всі слайки побили, блях. Курва. Побилися, потовклися, блях. Я не додому, що всі слайки зложив разом, рушником не приложив. Перші наїли, потім будемо голодні, блях. У нас прапор є, бляха. Дивіться. Спеціально придумали собі для клубу «Будь реальним» такий кольор морської волни, блях. Кольор морської волни, блях. О.
Морської вроди.
Ми типа та. Ми типа. Бо то такий колір, то собі експерти таким кольором ходять того. І я вирішив собі у них такий запозичити. Ба. Може би я попробую крикнути так, дідя, а?
Пробуй.
Я вам дам, суки, блядь, збирати гриби в моєму лісі! Нормально?